Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. В Мінсоцполітики згадали, що в державі є пенсіонери. Так? І зараз хтось з вас може подумати, що о, нарешті піднімуть пенсії, нарешті піднімуть рівень життя. Да? Не тут то було. Не для цього вони згадали, не для того, щоб покращити життя пенсіонерів, а для того, щоб вони згадали, що пенсіонери можуть працювати. Так, Мінсоцполітики згадали, що наші літні люди можуть ще працювати. Чому? Тому що, напевно, в Україні зараз дуже страшна ситуація з працюючими людьми. Дуже багато людей виїхало за кордон. Вони крутили вертіри, бангладешців там якихось хотіли запрошувати туди-сюди. І тут вони згадали, що є пенсіонери. От. Зараз я вам це все зачитаю. Ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, що взагалі робиться в країні, що роблять депутати, що приймають і тому подобне. Буду вам дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу. Отже, Жолнович говорить, що Мінсоц розглядає можливість зменшення податкового навантаження за літніх людей на роботодавців. Тут вони говорять, бачите, що вони будуть пільги якісь роботодавцям давати. Ніякого заохочення в цьому, що тут є, я не бачу для літніх людей. Ніякого заохочення я не бачу. Додивіться це відео до кінця, щоб знати, що і як Мінсоцполітики говорить про пенсіонерів. Отже, люди літнього віку якомога довше мають залишатися на ринку праці, говорить Жолнович. Саме тому в Мінсоцполітики України розглядають можливість скорочення податкового навантаження за таких працівників на роботодавців, залишаючи частину ЄСВ і зменшуючи ПДФО. Тобто, щоб роботодавці залишали пенсіонерів на роботі. Але така ситуація в країні, що крім пенсіонерів вже нема кого й брати на роботу. Тому що люди такі в того віку, як я, в кого немає бронювання, вони не йдуть, тому що їх на вулиці десь хапають, завезуть, будуть вимагати гроші і тому подобне. Але ми зараз не про це. Міністерство соціальної політики України спільно з партнерами розробило стратегію демографічного розвитку України до 2040 року. Однак зі стратегічних цілей звучить так: адаптація соціуму до демографічного старіння та формування умов для активного довкілля. Як досягти цієї мети? Ну, тут така якась як би сказати, завуалірована ця форма. А ну напишіть в коментарях, не гадаєте ви, що це все якби проаналізувати і промоніторити, чи може, скільки ж пенсіонерів буде працювати, і чи в якому віці, да, вони будуть працювати, і чи можна піднімати пенсійний вік. Тобто, бо зараз у нас 60 років, да, якщо досягли там 32 років стажу, в 60 років виходиш на пенсію. Там далі 63, 65. І от чи можна піднімати, да, от, не кажеться вам, що це все моніторинг буде, щоб підняти пенсійний вік, а не щоб допомогти людям, як вони тут далі говорять, щоб вони далі працювали. Мені щось кажеться, що це якийсь, десь є якась, як би сказати, підводні якісь камені є в цьому всьому. Але ж вони говорять, що коли ми говоримо про адаптацію соціуму, то це, зокрема, про нову культуру сприйняття людей літнього віку. Якась нова культура. Коли ми вважаємо такими людьми, який віковий проміжок часу тощо, тому що бачимо, що підхід до того, хто є людиною літнього, змінюється, тому перше, це переосмислення щодо того, хто такі люди літнього віку. Друге, якщо це навіть людина літнього віку, то питання, якою є роль, ну, яка роль цієї людини літнього віку в суспільстві? Чи це ми уже, говорить Жолнович, умовно дякуємо і ростіть квіти, бавте внуків і ні в що не втручайтеся? Чи це все ж таки далі? Що говорить? Ви ресурс. Понімаєте? От це слово ресурс, я не знаю, як воно засіло в них от в головах ресурс. Ми ресурс, мобілізаційний ресурс, пенсіонери ресурс для того, щоб поповнювати їхні кишені, напевно. Ну я взагалі не розумію, як так можна говорити про людей ресурс. Підтримка і внесок в економіку. У пенсіонери. Підтримка і внесок в економіку. Не напідтримувались пенсіонери за свій вік, та, за свій робочий вік, тяжко працюючи, не напідтримувались вони економіку. І ми вважаємо, що треба зробити все, щоб допомогти цим людям якомога довше залишатися, зокрема, на ринку праці. Це можуть бути додаткові курси, говорить Жолнович. Їм просто потрібно додати додаткових вмінь, щоб вони мали можливість працювати. Далі зацікавити роботодавців. Зацікавити роботодавців. Не пенсіонера зацікавить, щоб він йшов працювати, а роботодавці. Так, роботодавців також треба зацікавлювати, тому що чи виконає роботу така людина, як 40-35 років, чи цю роботу буде виконувати людина 60-65 років. Так, згоден. Але ж, <laughs> ну, треба ж не тільки роботодавців зацікавлювати, а й пенсіонерів, да? От, Щоб це був для них вигідний ресурс. От опять же ж, не люди, працюючі люди, а ресурс. Щоб вони були зацікавлені залишати людей літнього віку на роботі, щоб тільки фактор віку не був впливом і підставою для звільнення. Це так само дуже важливо, говорить Жолнович. Ну, бачите, не знаю. Ну, тут так воно все завуаліровано, чи не для підняття пенсійного віку це. Як ви гадаєте? Якщо люди довше працюють, зайняті, процеси старіння уповільнюються. Зрозуміли? Якщо ви довше працюєте на державу, кормите депутатів, міністрів, їхніх дітей, сплачуєте податки, вони розкрадають ці податки, ваш процес старіння уповільнюється. Ну, якось так. А як насправді зацікавити роботодавців? Пише Жолнович. Ну, тут взагалі немає про пенсіонерів, просто про роботодавців. Наприклад, ми розглядаємо як варіант зменшення податкового навантаження на такого працівника, тому що вони вже певний вік відпрацювали. І якщо та людина піде на пенсію, то вона взагалі не продукує податків. Як це так? Тому, залишаючи частину ЄСВ і зменшуючи ПДФО, ми залишаємо цю людину на ринку, вона створює прибуток, генерує його для економіки та суспільства, ділиться своїм досвідом, а також залишається на активному довголітті. Поняли? Ви залишаєтесь на активному довголітті. Знову ресурс, знову, ну, всяка оця херабора. Тому що дослідження свідчать про те, що якщо люди довше працюють, довше зайняті, довше в суспільстві, то вони довше залишаються здоровими, активними, і процеси старіння все-таки уповільнюються, говорить Жолнович. Розумієте? Якщо ви відпрацювали трактористом, свинаркою, дояркою, дворником там тягали, десь в шахті працювали, на заводі дихали отими всіми парами, єлі-єлі викарабкались на ту пенсію, це ще не предел. Ви повинні залишитися і далі працювати, і ваші процеси старіння уповільняться після того, як ви вийдете на пенсію. Не треба вам на пенсію йти, вам треба працювати і далі кормити отих усіх там дармоїдів. Отак якось. Зранку, тому що людина має обов'язок дбати про себе, зранку вставати, добре виглядати, тримати себе в тонусі. Тож важливо мати мотивацію. Насправді нами керує мотивація. І якщо є мотивація жити та тримати себе в формі, то це набагато краще, ніж коли така мотивація зникає. Нам усім треба попрацювати над тим, щоб у наших літніх людей такі мотивації були. Ну, ви Я, пані Жолнович, до вас зараз звертаюсь. Ви зробили мотивацію зараз людям, ви їм пенсію платите мізерну, ніщенську. І вони змушені, деякі, в кого є ще сили, йти працювати, сплачувати опять податки, от, щоб заробити собі ще, щоб не померти з голоду, щоб купити ліків, щоб заплатити за комуналку ту баснословну, яку ви робите. В них є мотивація. А в кого немає сил, то й мотивація не допоможе. Іти працювати вони тупо просто виживають на ту ніщенську мізерну пенсію, яку ви їм даєте. Є в них мотивація. І чим ви тут мотивуєте їх в цій статті, я не бачу. Чим ви їх мотивуєте? Вони все одно будуть йти працювати і будуть сплачувати як мінімум по 2 з чим-то тисячі податків своєї зарплати. А добавите, перерахуєте ви їм буквально 50 чи 45 гривень за 2 роки до пенсії добавите. А податки вони сплатять за 2 роки 48 тисяч. От мотивація, да? Не щоб сказати, що їм вже не потрібно працювати, вже піднімемо зарплату, пенсії, піднімемо їм рівень життя, зменшимо комуналку і те зробимо. Ні. Мало ви наробилися. Ідіть ще працюйте. Ідіть, ви що? Ну, тут два варіанти. Нема кому працювати, або ж підняття пенсійного віку. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, як це все. Дай Бог вам здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я, адже воно у нас єдине і нам ніхто його не продасть і не купить. У мене на даний момент все. Буду слідкувати далі. Далі у нас пенсійна реформа і буду розповідати, що це таке. Всім пока-пока.